Велич цієї людини полягає в тому, що вона створила складне духовне мистецтво та й сама ставила під сумнів його доцільність. Перший німецький нобелівський лауреат у галузі літератури Томас Манн, прозаїк та публіцист, філософ та письменник, чиє ім'я оповите загадками та легендами. Томас Манн народився шостого червня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в старовинному портовому місті Любек у Німеччині. Його батько був заможним торговцем зерном та міським сенатором. Мати, яка походила з Бразилії, дуже захоплювалась музикою та літературою і прищепила любов до них своїм дітям. Томас мав отримати у спадок сімейне підприємство з торгівлі зерном, але через смерть батька воно було ліквідоване, тож коли Манн скінчив школу, він був цілковито розореною людиною. Коли юнаку виповнилось шістнадцять років, він переїхав до Мюнхена. Там Томас деякий час працює у страховій компанії та займається журналістикою. Також вивчає твори Шопенгауера та Ніцше, збираючись стати письменником, за прикладом свого старшого брата Генріха. Незабаром Манн улаштовується редактором у сатиричний журнал «Сімпліцисимус» та починає видавати свої оповідання. Маючи двадцять шість років, Манн публікує свій перший великий автобіографічний роман «Будденброки» про занепад великої торгівельної фірми у Любеці та крах родини. Роман дуже сподобався читачам завдяки тому, що письменник за допомогою героїв твору намагається вирішити важливі інтелектуальні проблеми свого часу. Наступна новела письменника про кохання «Тоніо Крегере» мала величезний успіх. Манн починає отримувати великі гонорари за свої твори. В тридцять років Томас Манн одружується з Катею Прінсхейм, дочкою відомого математика, нащадка старовинної єврейської династії банкірів та купців. У них народилося шестеро дітей – три дівчинки і три хлопчики. Старші з них, Клаус, Еріка та Голо, стали відомими літераторами. Втім, шлюб не допоміг Манну вирішити його інтелектуальні проблеми. Кохання не позбавило його від нетрадиційних сексуальних захоплень. Вони переслідували письменника протягом всього життя. Одна з найбільш відомих новел світової літератури «Смерть у Венеції» присвячена в основному саме таким стосункам. В цьому блискуче написаному оповіданні присутні чимало тем більш пізніх творів Манна: самотність митця, ототожнення фізичної та духовної хвороби, руйнівна дія мистецтва на психіку. Найкращим другом Манна був Альберт Ейнштейн, з яким вони не лише обговорювали наукові проблеми, але й захоплено займалися спортом. Томас віддавав перевагу лижним прогулянкам та грі у теніс. Письменник дуже любив полювати і присвячував цьому захопленню весь свій вільний час.
Перша світова війна викликала у письменника глибоку духовну кризу. В ці роки він пише книгу обсягом шістсот сторінок «Роздуму аполітичного», в якій виступає із засудженням війни та політики німецького уряду. В п'ятдесят чотири роки Томас Манн був нагороджений Нобелівською премією з літератури. Виступаючи на урочистій церемонії, Манн виголосив: «Письменник – це людина, якій писати важче, ніж іншим людям». У тисяча дев'ятсот тридцятому році Манн створює політичну алегорію «Маріо та чародій», в якій критикує нацизм, а в образі продажного гіпнотизера показує Гітлера та Муссоліні. Він проголошує велику кількість промов по всій країні, в яких роз'яснює загрозу фашизму. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Гітлер стає канцлером, Манн, побоюючись за свою дружину єврейку та дітей, виїжджає до Швейцарії. Він багато подорожує та читає лекції з літератури у різних країнах. У тридцять шостому Манн був позбавлений німецького громадянства, а також усіх нагород та наукових ступенів. Гітлер наказав знищити всі твори письменника, а за згадування його імені загрожував розстріл. Під час Другої світової війни Манн часто виступав у радіопередачах на Німеччину, засуджуючи нацизм та закликаючи німців схаменутися. Він казав, що війна – це лише боягузлива втеча від проблем мирного часу. Втім, після закінчення війни повернутися на батьківщину письменник відмовився, незважаючи на численні прохання уряду. Останні роки життя він прожив біля Цюріха. У похилому віці Манн починає досліджувати у своїх творах філософську проблему еволюції свідомості від колективної до індивідуальної, а також критикує бездуховність вищого європейського товариства. Письменник вважав, що заради добра та любові людина не повинна дозволити смерті заволодіти її думками. За декілька днів до смерті, яка трапилась дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, він був нагороджений найвищим орденом Німеччини за заслуги.